Степан Олідник, чудо в черевику. Як відомо, всі ледачі ждуть легенької удачі. Без труда, щоб їм везло, так і з Васею було. Вчиться Вася в п'ятім класі. Якось друг і каже Васі, Знаю, чудо я одне, чудо справді чарівне. Будеш мати без мороки, ти п'ятірки за уроки. Лиш зроби, мій друже, так. Роздобудь собі п'ятак. Приліпи його, мов латку, в черевик під ліву п'ятку. Узувайся і ходи. Піде діло, хоч куди. Це я, каже, перевірив. Вася з дуру і повірив. Ліпить Вася боровик п'ять копійок в черевик. Взувся, тупнув, взявсь у боки. Більш не вчитиму уроки, повезе мені і так, Під п'ятою ж є п'ятак. Вранці йшов і всю дорогу припадав на ліву ногу. Ось і школа, ось і клас, арифметика якраз. Боровик, іди до дошки. Вася встав, пом'явся трошки, На п'ятак натис. Дарма, де ж те чудо? Щось нема. За годину викликають з географії питають. Вася встав ні в сих, ні в тих, Замість чуда в класі сміх. Мав мороку він велику, бо п'ятаку черевику відіграв одну лиш роль, Надавив йому мозоль. Закінчилися уроки, бігли учні в різні боки. Ну, а Вася боровик ледве тяг свій черевик. Під п'ятою п'ять копійок, а у сумці стільки ж двійок.